Всім доброго дня! Гібридна форма під назвою Ася. Вивів дану гібридну форму Віталій Володимирович Загорулько за допомогою таких сортів, як Деметра та Дунав. Заявлені сроки дозрівання сто десять — сто двадцять днів, але на практиці в Київській області він дозріває одним з останніх, приблизно на рівні з Велікою. Росте цей виноград у нашого сусіда. На кущику бачимо залишки, частина грон вже була зрізана під реалізацію. Станом на дванадцяте жовтня не всі грони тут є достиглими. Причиною можна вважати перегруз, розположення нашого винограднику та погодні умови. Сорт гарний, але для більш південних регіонів нашої країни. Кущі сильно рослі, найбільші грона були близько двох кілограмів, деякі навіть більші. Дуже гарна ягода, вагою близько п'ятнадцяти грамів, смак гармонічний. Якщо залишилися запитання по цьому сорту, задавайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати. Якщо маєте бажання посадити цей або інші сорти й собі, телефонуйте або пишіть на номер, вказаний в описі під відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!